Вівторок, 19 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! 20 будівельних компаній забажали зводити житло для вимушених переселенців у Хмельницькому. Переможця тендеру поки не обрано, повідомив міський голова Олександр Симчишин. На позачерговій сесії міської ради у п'ятницю депутати ухвалили фінальне рішення щодо залучення коштів на будівництво. Йдеться про 3 багатоквартирних будинки. Нагадаємо, проєкт фінансуватиметься за грантові кошти Європейського Союзу.
По суті, проголосували останнє рішення по гранту. 8,4 мільйона євро гранту, який ми отримали від Європейського Союзу на будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб на вулиці Озерній. Грантова угода підписана, затверджена, кошти наявні, оголошена передкваліфікація, маємо 20 учасників. Сподіваємося, що буде обраний якісний переможець і ми зможемо почати будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Це надзвичайно важливий для всіх нас проект.
Майже 40 тисяч учнів наразі навчаються у школах Хмельницької громади. Вони здобувають освіту в очному або в змішаному форматах. Лише у Пироговецькому ліцеї учні других-11 класів навчаються дистанційно. Нині там ремонтують укриття. Тим часом учні першого класу відвідують школу у селі Пархомівці. В інших школах укриття вже облаштовані. У деяких тривають косметичні ремонти. Також для навчальних закладів продовжують закуповувати генератори.
Укриття закладів освіти нашої громади дуже різні. Це найпростіші укриття, які покликані захистити наших дітей та інших учасників освітнього процесу, працівників закладів освіти від вибухової хвилі та осколків. В деяких укриттях роботи ще продовжують такі косметичні. Якщо потрібно генератор, заклади написали відповідні звернення і отримали їх. Разом з тим хочу повідомити, що в ряді закладів, де було заявлено певні характеристики, це потужні генератори, відбулися торги і вже на завершальному етапі придбання цих генераторів для закладів. Найближчим часом вони будуть придбані. Наше місто відрізняється від багатьох населених пунктів, таких, знаєте, з багатотисячним населенням, які не залежать від якогось єдиного джерела тепла. Ми маємо десятки котелень, які подають тепло в окремі сектори нашого міста. У нас будуть працювати котли на твердому паливі і працюватимуть пункти обігріву, більша частина з яких знаходиться якраз у закладах освіти.
Учні початкової школи номер 1 долучилися до всеукраїнської акції «Ворогам кришкам». Її ініціатором став благодійний фонд «Овес». Кришки від пластикових пляшок відправляють на переробку, а виручені із цього кошти спрямовують на придбання безпілотників для армії. Принести кришки можна до центру управління відходами, який розташований за адресою проспект Миру, 7.
Кришки збираються, вони кришечки підуть на переробку. За кришечки получать кошти, щоб купити безпілотники для Збройних сил України. Це роблять для того, аби знищити ворога. І в нас нарешті настав в мирі перемога.
У школі є постійна робота щодо того, як правильно ставитися до життя людини у навколишньому середовищі, як потрібно дбати, не забруднювати, відповідально ставитись до будь-якого кроку. Тому від першого класу до четвертого постійно наголошуємо на тому, що кожен крок має бути відповідальним. А сортування сміття – це одна з передумов того відповідального ставлення до навколишнього середовища.
Ми вже першу партію кришечок відправили, це було 4 великих мішка кришечок, і вони відправились на цю акцію. Надалі всі, хто привозить, наприклад, пляшки на центр управління відходами, то ми рекомендуємо все-таки кришку відкручувати, скидати в цей контейнер, і ми надалі будемо передавати кришечки в цей благодійний фонд, допоки буде потреба.
8 тисяч продуктових наборів упродовж осені видадуть вимушеним переселенцям у міському штабі, що в кінотеатрі імені Шевченка. Про це розповіла його координаторка Валентина Андріїшина. Харчі закупили за кошти з бюджету громади. До продуктового набору входить олія, крупи, чай, печиво. Отримати пакунок може кожен, хто має довідку ВПО. Це вже четвертий етап видачі гуманітарної допомоги у 2023 році.
Ми недавно отримали чергову партію продуктових наборів, яку було закуплено управлінням праці та соціального захисту населення. Окрім того, в нас ще деякі ресурси в штабі, вони є в достатній кількості постійно, і ми формуємо з цих ресурсів відповідно продуктовий набір. Малюкам ми надаємо підгузки, кашки, дитяче харчування. Також люди потребують білизну постільну, засоби облаштування спальних місць, посуд роздаємо. І далі, ну, в залежності від того, що люди звертаються, що вони просять, ми стараємося максимально їм допомогти. В зв'язку з тим, що в нас дуже велика кількість переселенців, які приходять за продуктовими наборами, от більше 8 тисяч, ми сформували, так би мовити, таку черговість. Тобто перший тиждень ми запустили люди 70+, наразі отримують люди 60+. Далі вже на початок жовтня, я думаю, ми запустимо родини з маленькими дітками і далі вже решта, тобто орієнтовно впродовж 2 місяців буде забезпечено таку велику кількість людей.
Поранених військових, які святкують дні народження на лікарняних ліжках, вітають хмельницькі волонтери. Ідея належить Олені Базилик. Щотижня вона їде до шпиталю і везе подарунки іменинникам. Сьогодні таких семеро. Презенти волонтери купують за власний кошт, тож просять небайдужих долучатися.
Головною, напевно, що такою гарною емоцією є несподівано привітати військового з днем народження. Ви знаєте, коли ти це робиш, а вони питають, звідки ви взнали, і ці маленькі такі приємності надають їм багато позитиву і гарний емоційний стан. Це дуже важливо для військовопоранених. Кожен раз у нас наповнювач різний, тому що це все йде в нас все бігом, все несподівано, допомагають мої колеги, друзі, в кого які ідеї, і бігом пакуються. Сьогодні я їду в черговий шпиталь з дівчатами-перукарями і маю 7 іменинників. Сьогодні наповнення нашого пакету, я вам зараз покажу, це невеличкі цукерки, дуже цікава збірка книжок, чай і завжди чого не вистачає, це пінка для гоління.
Крім цього, за ініціативи волонтерів продовжує працювати і перукарня на колесах. Від початку повномасштабної війни послугою скористалися більше 2000 поранених військових.
Ще в нас така послуга, як отримання посилки і відправлення. Якщо військовий не може, вони мене знаходять по месенджеру і пишуть мені, чи я зможу, я забираю ці посилки і передаю з рук в руки. Потрібні фрукти і овочі. Думаю, гарна така пора, осінь, урожайність, слава Богу, всіх є. І всі небайдужі люди, так як тої осені, приєднують, прошу, приєднуйтесь, долучайтесь, завозьте фрукти, овочі, щоб наші військовослужбовці швидше одужували.
Рисунки, що стали емалями. Виставку із такою назвою відкрили у Хмельницькій художній школі. На ній представлено 18 робіт Михайла Юркова, які він створив у дитинстві. У березні цього року герой загинув у боях під Бахмутом. Хист до малювання хлопець успадкував від свого дідуся Івана та батька Сергія. Їхні картини, емалі та авторські ювелірні прикраси також представлені на виставці. Ознайомитися із експозицією у Хмельницькій художній школі можна до 14 жовтня. Ірина Муляр продовжить.
Рисунки, що стали емалями. У Хмельницькій художній школі представили 18 робіт полеглого у російсько-українській війні хмельничанина Михайла Юркова. Ці рисунки він створив ще у дитинстві. Батько Михайла Сергій Юрков згадує, найбільше хлопець любив малювати на військову тематику.
З самого дитинства, тобто він дуже був такий обдарований хлопчик, як всі діти, тобто в нього рицарі, там, Битви, якісь там бої. Хлопчики всі в свій час малюють якісь битви там воєнні. Все життя він щось малював. І я йому сказав, що художником ти вже є.
Він приходив до мене в майстерні і бачив, і коли я робив емалі. Він каже: дід, а можеш ти мені зробити мої картинки в емалі? Він мені дав ідею, і я тоді почав робити ці емалі. І він приходив, допомагав мені. Фантазія дитяча, наскільки неперевершена.
Навчався Михайло Юрков в НВК номер 10. Згодом вступив до одного із київських вишів на факультет інформаційних технологій. У 2021 році, після завершення першого курсу, пішов на військову службу за контрактом.
Коли він був на фронті, то його надзвичайно високо цінували і його називали «наші очі», тому що він займався дронами, які були розвідниками.
6 березня 2023 року під час боїв під Бахмутом Михайло Юрков загинув. 18 вересня, у день відкриття виставки, йому мав би виповнитись 21 рік.
Він похований у нас на Раковському цвинтарі, а його портрет великий можна побачити на алеї героїв в нашому місті Хмельницькому. Він прекрасно малював, і те, що тут є переведено в емалі, його рисунки, вони надзвичайно талановиті, і можу сказати про те, що якщо б він цим займався, він би став надзвичайно гарним художником.
Хист до малювання Михайло спадкував від свого дідуся Івана та батька Сергія Юркових, художників та ювелірів-емальєрів. Їхні роботи також представлені на виставці.
Спадкоємність від онука до сина і до діда, вона тут надзвичайно гарно простежується, тому що талановиті надзвичайно всі троє, і якби Мишко не загинув, він, можливо, став би надзвичайно цікавим художником.
Ознайомитись із виставкою у стінах Хмельницької художньої школи можна до 14 жовтня. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!